В книгарнях КСД повернули дуже цікаву акцію. На обрані книги ціна від 50 до 300 гривень з 20 по 26 січня. Ну що ж, вчора ми спробували замовити через сайт. Сайт лежав зовсім дуже горизонтально і дуже комфортно. Нам нічого не залишилось, як сьогодні, в другий день акції, поїхати до фізичної книгарні. Благо, хоча б КСД в нас є на районі. Вибір книг є. Мені він сподобався набагато більший, аніж коли Віват запускали подібну акцію. Багато хороших книг та новинок є за доступною нижчою ціною. Не по 50 гривень, але все одно приємно. Для прикладу, я поповнила свою колекцію книгами Дена Брауна по 300 гривень. А так вони коштують по 420. Приємно? Звичайно, приємно. За 300 гривень я ще взяла книгу Юлії Романюк «Тарнхельм. Первісний дух». Не чула, не бачила про неї, прочитавши анотацію, мені вона сподобалась. Попередня вартість була 355 гривень, ну я взяла за 300. Економія? Економія. Решта книг у нас по 100 гривень. Донечка собі обрала дві книги, вона у нас шанувальниця Агати Крісті, і це збірка оповідань «Пуаро веде слідство» і також «Осинна фабрика». Ця книга була 290 гривень, а Агата Крісті 230. Зекономили. Маю зауважити, що на сайті вибір Агати Крісті набагато більший. Я собі планую зібрати кілька творів класичної української літератури, лише обраних, тому що не все мені подобається і не все мені б хотілося мати вдома та, відповідно, читати. Деякі в мене вже є, і ось Панас Мирний поповнить полицю української класичної літератури. «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Між іншим, це програмова література. Ну що ж, і прочитавши «Маску чарівниці» Вікторії Голд, виявилося, що я стала її шанувальницею. Або ж я просто не могла встояти від книг по 100 гривень. Тому плюс три книги Вікторії Голд. Вже дома ми роздивилися, що це 8, 9 та 10, але я думаю, то не принципово. Головні герої інші, імена нібито не повторюються, анотації досить цікаві. І на кожній книзі я теж зекономила по 100 з хвостиком. А після прочитання доці складного документального художнього твору, який заснований на реальних подіях та реальних історіях людей, мені дуже потрібне щось лайтове, щось легке. Тому я думаю, що одна з цих трьох книг буде розпочата сьогодні ж увечері. Діліться, що вам вдалося вихопити. 9 книг нам обійшлось в 1500 гривень. Це звіт для тих, хто дуже любить мене запитувати, звідки в мене стільки грошей. 1500 гривень. Все, що вдалося зекономити, рахуємо, що заробили.